Маленький камінчик і великі проблеми. Кросовер – чудовий автомобіль для далеких подорожей. Він потужний і швидкий, та економічний і до того ж дуже комфортабельний. Їздити на ньому саме задоволення, особливо коли їдеш до моря. Кросовер добре почувається на різних видах покриття, навіть якщо дорога ремонтується. Але він так поспішає до моря, що забуває дотримуватися безпечної дистанції. Як же бути? Їхати далі небезпечно, через тріщини погано видно дорогу. А якщо скло зовсім розсиплеться, подорожі кінець. Їздити без лобового скла заборонено. До того ж, от-от почнеться злива, і вода потрапить у салон. Хто допоможе? Ну, звісно ж, БіБі. Майстерня БіБі. В майстерні нашого БіБі машини чисті, як завжди. Він ремонтує залюбки, вантажівки, легковики. Це майстерня для машин. Тут і догляд, і бензин, і машини мчать по трасі. Операція вдалася.
Вітаю, друзі! Ого, здається, тобі не пощастило. Як це сталося?
І кросовер розповів, що з ним відбулось. Як він їхав дорогою, і камінь влетів йому в лобове скло.
Ого, уявляю, як ти злякався. Але скло не розлетілося б на друзки. У сучасних авто для захисту водія і пасажирів застосовується так зване триплексне скло. Від удару воно не розсипається. Шматочки скла тримає у купі шар органічного клею. Не хвилюйся, ми усе виправимо, правда ж, друзі? Спочатку обережно виймемо пошкоджене скло. Тепер нам треба підібрати відповідне лобове скло. То як, друзі, допоможете нам? Чудово! Погляньмо, що тут у нас. Що скажете, друзі? Це вікно нам підійде? Ні? Я теж так думаю. <laughs> А оце? Я згоден. Ми ж не підводний човен збираємо. <laughs> Ось саме те, що нам і треба. Залишилося встановити його на місце. Майже усе готово.
Майстерня БіБі.
До речі, ви пам'ятаєте, що тонувати, чи, простіше кажучи, затемнювати лобове скло заборонено правилами. Усе, що дозволяється, це сонцезахисна смуга у верхній частині скла, яка захищає очі водія від прямих сонячних променів і бліків автомобільних фар. Нам теж треба її встановити. Друзі, а як ви вважаєте, яка сонцезахисна смуга нам підійде?
Ця смуга підійде?
<laughs> Ні, ми ж знаємо, затемняти усе скло не можна.
А як щодо цієї смуги? Вона підходить?
Уже краще, але теж не ідеально. Її межа проходитиме просто по центру скла і відволікатиме водія. Ось ця смуга якраз те, що треба. Її і поставимо. <laughs> Ура! Усе готово! Тепер можна вирушати у дорогу. Та не забувай про дистанцію, друже, особливо, якщо на дорозі купа каміння. <laughs>
Майстерня БіБі.
Бувай!
Завдяки БіБі кросовер вдало дістався до моря. Він добре запам'ятав, що таке безпечна дистанція, і більше не потрапляв у неприємності. А БіБі, як завжди, з радістю допоміг другу. Дякуємо, БіБі. Шкільний автобус. Знайомтеся, це шкільний автобус. Він, як і всі мешканці міста, насолоджується теплими осінніми днями. Але як же важко радіти погоді, коли стоїш у довгому заторі, а навколо стільки машин. Куди ж вони всі їдуть? О, здається, почався навчальний рік, і всі батьки везуть своїх дітей до школи. Ось чому тут стільки машин. Шкільний автобусе, ти ж можеш возити дітей до школи сам. Тоді машин тут буде набагато менше. Ти не готовий до нового навчального року? Не засмучуйся. Вирушай у майстерню БіБі. Він тобі допоможе. Майстерня БіБі. В майстерні нашого БіБі машини чисті, як завжди. Він ремонтує залюбки, вантажівки, легковики. Це майстерня для машин. Тут і догляд, і бензин, і машини мчать по трасі. Операція вдалася.
Сьогодні у БіБі було дуже багато замовлень. На щастя, він швидко з ними впорався і чекав нових клієнтів.
Привіт! Що тебе так засмутило? У тебе зламалося щось?
І автобус розповів БіБі, як він потрапив у довгий затор з машин дорогою до школи.
Угу.
І як хоче допомогти їм усім і самостійно возити дітей до школи, але він зовсім не готовий до нового навчального року.
О, ясно. Не засмучуйся, я тобі допоможу. Ходімо швидше, не будемо гаяти часу.
Майстерня БіБі.
Погляньмо уважно, що не так з автобусом і чому він не може возити дітей до школи. Ой, сходинка зламана, її треба неодмінно полагодити, щоб навіть малеча могла зайти в автобус без зусиль. Чудово! Тепер вона точно не зламається. А ще треба пофарбувати автобус там, де облущилася фарба. Треба підібрати фарбу такого ж кольору, що й автобус.
Спробуймо цей колір.
Ні-ні-ні, він занадто світлий, він буде помітний.
А як щодо цієї фарби?
Ця фарба жовто-гарячого кольору, він темніший за той, що нам треба, він теж буде помітний.
А може, тоді оцей?
Югу, чудово! Це такий самий колір, як і у автобуса.
Майстерня БіБі.
У нас добре виходить. Треба ще дещо додати. За правилами на задньому склі автобуса має бути знак, який повідомляє про те, що їдуть діти. Допоможіть вибрати потрібний.
Цей підійде?
Ну ні, тут літера У. Це значить, що ця машина для навчання, а за кермом учень, недосвідчений водій.
Тоді, може, цей варіант?
М-м, він теж нам не підійде. Цей знак означає, що машина везе великий і важкий вантаж.
А як щодо цього?
Це саме те, що треба. Цей знак означає, що в автобусі їдуть діти. Чудова робота! Залишилося додати останню деталь. Хо, закінчили! Тепер діти бачитимуть тебе здалеку і ні з ким тебе не сплутають.
Майстерня БіБі.
Удачі тобі! Поквапся, щоб ніхто не спізнився до школи. Па-па!
Віднині автобус міг возити дітей до школи, а на дорозі стало набагато менше машин. Дякуємо, БіБі.
Як БіБі відвідав парк розваг. Прийшла неділя, вихідний день. І БіБі вирішив сходити у парк розваг. Парк розваг. У парку розваг було дуже багато різних атракціонів, але БіБі дуже хотів знайти автодром. Атракціон, на якому відвідувачі катаються на маленьких електромобілях. Автодром.
О, те, що треба. <laughs>
Ці кольорові машинки рухаються за допомогою електрики. Спеціальний струмоприймач передає напругу в електромотор, який обертає переднє колесо електромашинки.
Ой, обережно!
Яка прикрість! Сталася невеличка аварія. Зіткнулися дві електромашинки. На щастя, ніхто не постраждав, але одна з машинок потребує ремонту. Можливо, БіБі зможе зарадити.
Угу. Ага. Зрозуміло. Від зіткнення у цієї електромашинки тріснула кругла шестерня. Її треба замінити.
Що ж нам вибрати?
Це квадратна гайка. Вона скріплює різні деталі, але нам вона не підходить.
М-м, може, використаємо трикутну скріпку?
<laughs> Ні, скріпка нам потрібна, коли скріплюємо аркуші паперу. Чудово! Це кругла шестерня. Саме цю деталь ми й шукали. Треба чим скоріш її замінити. Ну от, тепер ця електромашинка має працювати. <laughs> Друзі, кататися на цьому атракціоні треба обережно, інакше можна травмуватися.
Діти пообіцяли БіБі, що вони більше не башкетуватимуть і будуть обережними. А БіБі пішов далі. Його увагу привернула кімната сміху. Майстерня БіБі. В майстерні нашого БіБі машини чисті, як завжди. Він ремонтує залюбки, вантажівки, легковики. Це майстерня для машин. Тут і догляд, і бензин, і машини мчать по трасі. Операція вдалася. Майстерня БіБі.
О, кімната сміху. <laughs>
У кімнаті сміху є лабіринт із дзеркал, які дуже комедно викривляють відображення того, хто в них дивиться. Це дуже весело. Давайте туди зазирнемо. Ого, Бібі, подивися, який ти смішний. <laughs>
Ой! Воу! Це що, я? <laughs> Ой, хто це?
Бібі, це ти? <laughs>
<laughs> М, Когось він мені нагадує. <laughs>
Бібі, ти такий кумедний.
Воу! <laughs> Здається, я тебе знаю.
О, <laughs> нічого собі.
<laughs> Це було дуже смішно. Давно я так не сміявся. Ой, здається, я зголоднів. Мені час перекусити.
Майстерня Бібі.
Хм, навіть не знаю, що вибрати. Усе таке смачне і їстівне на вигляд.
Бібі зголоднів і хоче купити арахіс. Та, здається, він трохи заплутався. Пачка арахісу коштує п'ятнадцять копійок. Друзі, допоможімо Бібі правильно порахувати монетки.
Угу. Хм.
Я думаю, що це буде дуже просто. Бублик.
Ні, це не бублик, це цифра нуль.
А це що за цифра?
Це число десять. Я впевнений, що усі діти зможуть полічити від одного до десяти.
П'ятнадцять. Нам треба саме п'ятнадцять копійок.
Ура! М-м-м. Смакота! Дякую за допомогу.
Друзі, ми сьогодні чудово відпочили. Ми прокаталися на автодромі, полагодили зламану електромашинку, відвідали кімнату сміху і допомогли Бібі купити горішки, щоб він перекусив. Ми весело провели вихідний день.